Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогодні покажу вам, як не сумно приготувати картопельку. Для приготування святкової картопельки нам потрібно базилік 100 грамів, горіх кешю 100 грамів, оливкова олія 80 мл, сіль за смаком, картопля 400 грамів. Картопелька буде в кожушку, картопелька буде дуже смачна. Вам головне потрібно помити картопельку і не отак, як я <laughs> нарізаю, а не дорізаючи до кінця, такими тоненькими слайсами порізати картопельку. Ось приблизно така от у вас має бути гармошечка, як у мене. Ось. Нарізаємо картопельку уважненько. І далі ми приготуємо соус для цієї картоплі. Спочатку картопля запікається приблизно 30-40 хвилин, дивлячись, якої величини у вас картопелька. Моя ж, мабуть, 40 хвилин це 100% буде пектись. Запікаємо картоплю, а далі вже змащуємо її соусом. Соус наш буде з горішок кешю, базиліка та оливкової олії. Дуже незвичний такий соус, дуже незвична подача і дуже смачна картопелька. Картопелька, якщо вона правильно приготовлена, вона вмістить в собі безліч вітамінів. Вона дуже корисна. Я не знаю, як у вас, а у мене в селі <laughs> просто без бульби не проходить ні одна вечеря, та навіть і обід, і сніданок. І багато довгожителів. Є така думка, що ой, не можна їсти картоплю, це так шкідливо. Не шкідливо, якщо вона правильно приготовлена, а не картопля фрі смажена 100 раз в одній тій самій олії, то це навіть корисно. Не зважайте на ці дурниці, а смакуйте корисну їжу. Ну що ж, у мене вже вся картопелька порізана, ось так гарненько. Духовка у мене розігріта на 180 градусів, і я поміщаю картопельку у духову шафу.
Є. Поки що не змащую її нічим. Ставимо картопельку нашу в духовку на температуру 180 градусів, приблизно на 40 хвилин. За 5 хвилин до приготування картопельки її потрібно буде дістати з духової шафи, змастити смачнющим соусом і поставити на 5 хвилин до золотистої скоринки. А як приготувати цей соус, я вам зараз покажу. Ходім зі мною. Соусу поміщаємо все у чашу блендера. Якщо у вас немає блендера, ви можете перекрутити це все на м'ясорубочку або ж в ступці перетерти. Теж буде смачно і смак цей вам точно запам'ятається, і ви будете частенько готувати цю картопельку. Ну що ж, збиваємо. Який він смачний цей соус, який він ароматний. Ну що ж, нам лишилося дочекатися, поки наша картопелька запечеться, а соус у нас уже готовий. Ну що ж, наша картопелька вже ароматна, золотиста. Ви погляньте, як вона розкрилась. А вона відкрилась для того, щоб ми сюди її гарно змастили соусом, який ми приготували. Ну що ж, соус, пам'ятаєте ж, як я робила, це горішок кешю, базилік, оливкова олія та сіль. Я добре-добре ось так цю смачну ароматну начинку розподіляю по всій картопельці. Ви не повірите, яка це смакота. Спробуйте і переконайтеся. І, можливо, знову я вас зустріну у місті, ви скажете: Тома, ми готували, це так смачно. А мене це так радує, коли ваші відгуки я чую, і коли ви готуєте, і потім мені присилаєте фотографії з цими стравами. Це неймовірно. Ваш такий післясмак завжди мене радує. Так, ну я...
Картопля! Букла, горішки. Ай-яй-яй. <laughs> Горішки зверху. Гарно прикрили картопельку. Ну, вона прямо мені святкова така, ця картопля. Гарна, ароматна. Зараз всі сусіди позбігаються, як ви почнете пекти цю картоплю. Подивіться, як вона гарно пропеклась всередині. Відомо, що із картоплі готують близько 500 тисяч різних страв. Але ця страва займе, я думаю, перше місце на вашому святковому столі. Дуже смачна картопля. Для приготування святкової картопельки нам потрібно базилік 100 грамів, горіх кешю 100 грамів, оливкова олія 80 мл, сіль за смаком, картопля 400 грамів. Смакуйте разом з нами, смакуйте своїми близькими, друзями та не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі, друзі!